Добрий ранок, мір. Добрий ранок. Я проснулась, улыбнулась в шість ранку. Уху. І що ви думаєте? Йдемо з мамою, татом на море. Я хотіла вийти раніше, але, якщо чесно, трошки вітерець холоднуватий мені дує. І в мене не таке сильне бажання було йти. І тим більше мій стаканчик, який я купила для кави в Starbucks в машині. І ось такі справи. Треба, до речі, злити машину, узнати, де ключі. Тому що в квартирі я не можу знайти ключі від машини. Можливо, мама каже, є такий варіант, що, скоріш за все, вона лишила просто ключі в самій машині, коли ми вчора забирали речі. Ви бачите, як вітер? Можете зрозуміти по моїм волоссю. Коротше, так. Ми вчора з донькою посиділи трошки вечірком і пішли спати. Що ж, друзі, ось така красота. Прийшла на свій любимий спот. Море, море, море. Але ми йдемо далі, ми йдемо на цей пляж, що ось тут, як ви бачите, там, де є лежаки. Я куплю мамі з татом лежачки. День відпочивати. Там Несебр, там Несебр. Тато хоче поїхати. Йдемо. Чіп-чіп-чіп. Dear Friends, якщо чесно, я давно не бачила, щоб море було настільки спокійне. Прям, ви щоб ви бачили, ледь хвилі якісь збираються. Я прям не очікувала. І тут немає ніяких хвилерізів, нічого подібного, чисто відкрите море. Я в шоці. Чесно, давно такого не було. Навіть не згадаю. А водичка, дивіться, яка прозора. Вау! Вау, вау, вау. Ну,
Доброе утро, мир.
доброе утро.
Мы, конечно, немного не в кондиции, но подивіться, який, який сніданок мені приготувала Вірочка. Хазяйка. Хазяйка. Як ви бачите, йшов другий день, як я не збираюся йти в магазин. Можна сказати, навіть третій. Ми переходимо на сухпайки.
Що сказати?
Що сказати, ми переходимо на сухпайки.
Я вже свій з'їла.
Да. Якщо так продовжиться далі, я просто піду куплю пачку макарон звичайних.
Буде паста кожен день.
Да, буде паста кожен день.
Дивимося Каневську.
Може, ще прийдуть з якоюсь запіканкою лазаньєю. Поки молоко все не випили.
Що ти кажеш? Що за піканка?
Буде запіканка макаронна.
<laughs> Що таке?
Угу.
Смачного тобі.
Дякую, ти лежаки зайняла?
Де? Тут нікого нема на басейні. Взагалі нікого.
Клас. Розкажіть, що ви робите?
Розкажіть, що ви робите?
Ми swimming.
Що ви?
In the pool. In the swimming pool.
Swimming in the pool?
Все, Дай телефон.
Вода вообще freezing, если честно.
Давай телефон.
Не.
Давай.
Кушала.
<laughs> Я покушать.
Я покушала.
У тебя есть что покушать?
Да.
Серйозно?
Я ж не бідна, в мене гроші є.
Нічого собі. Я думаю, тобі ракурс не сподобається.
Сама в шокі. Я знаю, що мені ракурс не сподобається.
О, так краще, вирівняй спинку ще і все.
Я знаю, що мені ракурс не сподобається.
І голову нижче. Нижче голову. О, да. <laughs>
Знаю, що мені ракурс не сподобається.
Давай.
Хто би сумнівався.
Какая поза, ти шо?
Йдемо зараз в магазинчик, а далі йдемо на пляж, тому що приїхали наші дівчатка, вже Софійка з Анютою, і зразу йдуть до нас. І отам десь Вірочка біжить. І що? Що, йдемо на закупку? Йдемо. Купатися? Закупатися. Купатися, закупатися. Це той торговий центр, який Віра сказала, ти брешеш, що тут щось нове построїли, там нема де, кажу. Тож ти мене обманюєш.
А вона не була ще тут?
Ні. І що п'ятий рік, як Вірочка не їздила по магазинах.
Що, dear friends, всім добрий раночок. А, Проснулась, улыбнулась. Я проснулась в сім ранку. Олюня з мамою поїхали в місто, місто, магазин за покупками, а я на басейні. А, буду загорати. Сьогодні, бачите, вітер теж дуже інтересний. Трошки поки раночок загорю, загоряємо, покупаємося. Чекаю Ольгу, коли приїде. Нарешті продукти приїдуть. І ось такі справи. Вчора приїхала Анюта з Софією, ми ходили на море, трохи посиділи, побалакали, посиділи. І ось такі справи.
А у нас шопінг повним ходом. Крильця, ветчина, всякі, всякі різні, коротше. Будемо розбирати вдома. Ірочка, що тебе тут відбувається? Зараз будемо їздити на хаммері. Як тобі такий хаммер? Ні, сюди вон.
Я всегда хотела взять в аренду машину, но не ожидала, що перша буде така.
Слишком уж тема. Зато Вірочка на автоматі.
А де газ, де тормоз? Це газ, тормоз.
Це газ, а то тормоз. Тормоз це ти.
Дуже поганий тормоз. А дальше куда? Прямо только? А, хорошо. Добрий ранок, мир, як говориться. Я проснулась, улыбнулась. Софійка з Анютою вже приїхали до нас. І я йду зараз заберу свою Софію, візьму кофе, два стаканчик, щоб ми зробили кофе. І підемо на море. Вчора дуже бушували хвилі, я не знаю, як сьогодні. Вроді би, мені кажеться, так само має бути, але побачимо. І сонця чомусь нема. Вчора теж не було особо сонця, ще вечором накрапав дощ. І ось такі ділішки. Просто ставимо ставки. Там працює кофейня чи ні? Як ви чуєте, який сильний вітер. Це жесть. Дерева гарні цвітуть. Бачите, машини припарковані. А ще прикол. Там чуть-чуть вище є ще одна парковка. А, це не вище, це тут. Коротше, і бачите, тут поле, поле повністю згоріле. Це десь е, менше місяця тому, чи два тижні назад, чи три. Тут горіли машини. Ця парковка горіла з машинами. Невідома причина, чи це із-за трави. Трава загорілась, чи це хтось підпалив, чи ще якась причина. Але вся парковка горіла. І ось такі справи. Йдемо зараз цей, візьмемо кофійку і будемо заряджені на цілий день.
Дамы и господа, ми покупалися, ми пішли з Софією, посиділи на морі. І Олюня моя тільки встала, я ще тільки що щось викинула, мусор винесла. Я вже на басейні віддихаю. Я думаю, зараз пора спать. <laughs> Такі дела.
Не надо.
Давай, співай, співай, співай.
Ні, мене в купальнику на влог не знімай.
Я на тебе никогда не женюсь. Никогда не женюсь. Я лучше съем перед завтра свой паспорт. Я улечу, но на тебе никогда не женюсь.
Vira.
Що, Ольга, робите?
Плаваю.
І Софа там плаває. Як ваш настрій? Голосніше говори.
Все супер. Софа, що ми робимо?
Ні, давайте без влога, пожалуйста.
Софа, що ми робимо? Софа плаває, дивіться, яка спортсменочка. Комсомолочка. Вас знімали всі камери. Пожалуйста, не надо. Да, не надо.
Пожалуйста, не надо. А я лежу, отдыхаю, chill кайф. Хочу спать.
Maybe, baby, maybe, maybe, baby, лучше твои детки, лучше всех на свете, губы пахнут малиной, девочки. Бекстейдж ми знімаємо.
Кстати, хороший вид. Как будто здесь будет лучше фотографии, чем на
Да, как будто да. Тут прям будет именно. Кстати, вид в натуре офигенный вот именно на камере сейчас.
Да, да.
Вообще, эта долбаная тучка хорошая.
Да. В жизни как будто хуже.
Да, ту- тучка, а вот на камере меня прям балдежно.
Ой, дуже гарно.
Ну, поэтому они фотографируются.
Она, походу, сказала, мне не понравились фотки.
Мені теж так здається, бо її ж перефоткають третій раз.
Да-да-да.
Вона розказує, як фоткати її.
<laughs> Я думаю, это и без желания
Це я так поняла, заводські настройки.
<laughs>
было, в принципе. <laughs> Зато будут прекрасные фотографии, правильно?
Гарні фотки.
Гарні фотки.
Да.
Щас він опять мені.
А ты попросил их перефоткать?
Да. Ні-ні-ні, я не просила перефоткати, я перефоткати не просила.
Просто.
Вони сказали, каже, я на інше сфоткаємо, в мене щось погано виходить.
На-на-на-на-на-на-на. Каждое утро в нашем заведении начинается одинаково. Это уже обы- традиция, обычай. И я шурую опять за кофе. Идем до Софи, заберу Софію і будемо кушать на морі круассанчик з кофейком. Вот такий happy history. <laughs> Що це, що за люкс?
Що у вас за хіджабі girl? На. Я просто прийняла іслам.
Що це?
Твоя шляпа?
Іслам? Кузя.
Можна мене не знімати?
Є, Кузя, що ти розкажеш?
Можна мене не знімати?
Канал переназву.
Кузьма і Vira.
Кузьма і Vira. Що робите, Ольга?
Купаюсь.
Купайтесь, а я лежу.
Вірочка.
Ух!
Забув лижі.
Да, я забулдижник. Валилась. Я так спекла попу, це кошмар. Бочок. Так спекла бочок.
Купаємось, enjoy.
That's all? Що, dear friend, ви нам... Що ви нам, dear friend, розкажете? Що ми вам? Ми зібрались е, з Олюнею іти трошки пофотографуватись на пляж. І такі у нас справи, уже вечір. Що ще? Захід сонця дуже красивий.
Який ми зараз успішно а,
Пропустимо. Тому що ми рухаємось дуже повільно.
обходимо.
А тепер газу, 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 газу.
Давай швидше. Vira.
Кіцюня тут там, короче, в магазині вообще chill кайф. Да, кіцюня? Яка вона м'яка. Булка. Що, лежиться хорошо? Та ти що? Та ти що?
Гарна яка, як Белла.
Як Белла, вона м'яка дуже.